Російські війська завдали ракетних ударів по Харківській ТЕЦ та іншим об'єктам критичної інфраструктури у Харківській області. У результаті одразу в кількох областях виникли проблеми з електропостачанням. Окремі райони були повністю знеструмлені. Які цілі переслідує Кремль? Чи зможе Україна повністю відновити електропостачання та захиститися від подібних атак у майбутньому? Розбираємося у цьому відео. Це був наймасовніший обстріл енергетичної інфраструктури України. Увечері 11 вересня російська армія завдала ракетного удару по Харківській ТЕЦ-5. Це одна з найбільших теплоелектроцентралей України. А також по Зміївській ТЕС та трьох підстанціях високої напруги. Унаслідок цього сотні тисяч українців одразу в кількох областях залишилися без світла, а саме у Харківській, Донецькій областях, у багатьох населених пунктах Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Ось що відбувалося у Харкові.
Внаслідок удару в багатьох районах міста зникло світло. З цієї ж причини в тих же районах немає води, не працюють насоси.
Про те, якою була ситуація у Сумській області, новинам Донбасу розповів голова обласної адміністрації.
Частина області у нас заживлена від Харківської області, і після потрапляння в п'яту ТЕЦ Харківської області було знеструмлено у нас частково Охтирський район, 135 населених пунктів залишились без електроенергії.
У Сумах та багатьох інших містах та селах так само пропадало водопостачання. У тих населених пунктах, де електрика не вимикалася, все ж таки були сильні стрибки напруги від 140 до 270 вольт. Проблем було дуже багато. Від перебоїв із інтернетом до займання тролейбусів. Ось як це сталося у Полтаві. Ремонтні бригади в усіх постраждалих областях одразу розпочали роботу.
Вже за 40 хвилин світло почало повертатись в оселі українців. Всі основні лінії було заживлено вже за 4,5 години. Повністю відновлено електропостачання споживачам Полтавської, Донецької області. Зараз ще залишаються знеструмленими на Сумщині 1,7 тисяч споживачів. На Дніпропетровщині близько 3 тисяч, на Харківщині 12 тисяч. Роботи з відновлення тривають.
Електрику вдалося швидко повернути до більшості населених пунктів завдяки тому, що українські енергетики перенаправили потоки електроенергії. Об'єднана енергосистема дозволяє це робити, кажуть експерти.
Благодаря тому, что есть пока что резервные мощности, есть возможность перенаправления потоков, есть резервные линии, по которым могут снабжаться Населенные пункты.
Російський ракетний удар по критичній інфраструктурі України був актом відчаю після величезних втрат та відступу. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Схожу заяву зробила і посол США в Україні Бріджит Брінк.
Очевидна відповідь Росії на визволення Україною міст та сіл на сході – запуски ракет з метою знищення критично важливої цивільної інфраструктури.
Електростанція, по яких ударила ракетами російська армія, жодної військової цінності не мають. Вони забезпечують мирне населення. І внаслідок цього удару загинули не військові, а чотири енергетики, які працювали на станціях. Ще троє поранено. Навіщо Росії тоді витрачати дорогі високоточні ракети, які тепер і так у великому дефіциті?
Это бессилие, то, что называется, мстя моя будет страшна. Вот это банальная месть, то есть это попытки, даже, ну то есть, а что бы такого им сделать, такого нехорошего? А давайте мы нанесем удар по электростанциям, вот, пускай они сидят без света. Месть непродуманная, на эмоциях, и я не думаю, что она к чему-либо приведет. Наоборот, это еще больше восстановит против Российской Федерации и граждан Украины, и тех, кто им сочувствует.
Експерт припускає, що Росія і надалі намагатиметься руйнувати критичну інфраструктуру, і Україні потрібно бути готовою до цього, у тому числі розвивати свою протиповітряну оборону. Українська ППО збиває дедалі більше ракет. Як це відбувається, у мережі з'явилося іще одне відео. Та й 11 вересня, у день, коли росіяни вдарили по електростанціях, вони випустили загалом 12 крилатих ракет, і 9 із них були збиті. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями.